Аннян! Те, наскільки плотно соцмережі увійшли в наше життя, вже нікого не дивує. Протягом дня рука постійно тягнеться до інсти, щоб переглянути свіженькі фоточки і відео знайомих на перший погляд, але насправді таких далеких і невідомих нам людей. Та якщо сьогодні так звані інфлюенсери та інфлюенсерки цікаві і всі від них у захваті, то вже завтра все може перевернутися з ніг на голову. Саме таку історію показують у дорамі «Знаменитість», про яку сьогодні і побазікаємо. Тож, гошечки, сюжет знаменитості, якщо поверхнево його подавати, оповідає про життя інста-інфлюенсерок, які стали знаменитими, багатими і в певному сенсі успішними завдяки тому, що створювали привабливий для аудиторії контент на своїх сторінках. Хтось отримав 100 тисяч підписників, хтось мільйон, хтось дерся на вершину слави з низів, дехто народився зі срібною ложкою в роті, просто пожинав плоди всього, що кропіткою працею здобувала роками їхня сім'я. Але якщо на сторінках в інстаграмі зірочки лише сяють, то в реальному житті все не так ідеально. Кожній з інфлюенсерок є що приховувати. За кожну таємницю вони можуть поплатитися всім, що мають: походження, наркотики,
Буде Європейська Колумбія замість України.
ескорт, скелетів у гламурних шафах дуже і дуже багато. За лічені дні звичайна продавчиня косметики стає впливовішою за всіх наявних на ринку інстаселеб, аж поки сама потрохи не починає перетворюватися на них і зі всенародної улюблениці не стає вигнанкою та навіть підозрюваною у вбивстві. Трохи глибше знаменитість – це історія про оманливу близькість і значущість, яку нам дарують соцмережі, про мінливість любові аудиторії, про те, як ті, хто ще вчора тебе обожнював, готові сьогодні змішати з брудом. І, звісно ж, про боротьбу справедливих з несправедливими, а також про конфлікт бідних і багатих.
야, 넌 뭔데?
Але давайте будемо предметніше говорити і ближче познайомимося з персонажами. Соарі, яку грає чарівна Пак Гю Йон. Боже, яка вона мила, обожнюю її. Соарі зростала у багатстві і розкоші, та водночас вона не була дурненькою. Дівчина навіть вступила в один з університетів Ліги Плюща.
Я шарю, мене в універі змушували це робити. Ну, не дарма бакалавра закінчила.
Однак її життя раптово змінилося. Бізнес батька прогорів, і родина залишилась ні з чим. Тепер, коли Арі вже доросла, вона заробляє на життя прямими продажами косметики. Оце коли ти приходиш в дім і впарюєш людям якісь масочки, тоніки і так далі. І живе вона з матір'ю кравчиною і братом комп'ютерним генієм. Ну так, ви ж розумієте, хлопчики вони за компуктерами сидять, а дівчатка зі шмотками і косметикою бігають. Жодних стереотипів. Соарі, звісно ж, як і належить героїням таких дорам, не подібна до інших. Вона тяжко працює, соцмережі їй байдужі.
Я ще декілька років Не хочу туди.
І взагалі її думка завжди відрізняється від думки мас. Та одного дня, після зустрічі з дівчиною зі свого заможного минулого і публічної сварки, а також після тиску подруги і коментарів матері, Арі теж завантажує Інстаграм. Дівчина спочатку впирається і не хоче нічого публікувати, але туди-сюди, от вона вже гребе лайки і підписки лопатою. Соарі стає частиною світу топових сеульських інфлюенсерок, які готові зжерти одна одну за першої ліпшої нагоди, ну не кажучи вже про новеньку у своїх рядах. Вони намагаються зіпсувати репутацію дівчині, однак Арі не здається, бо вважає нечесним те, що з нею так поводяться якісь надуті пустишки. Щоправда, методи її боротьби стають все більше схожими на ті, якими користуються ненависні її інфлюенсерки, і через певні зради та підстави вона в підсумку летить у прірву суспільної ненависті.
Не я.
До речі, поки не забула. Зараз ви дивитеся основний огляд на знаменитість, доступний всім. Але я також підготувала додаткове відео, в якому більше розповідаю про те, що актори дорами думають про цей проєкт, чи заснована вона на реальних історіях. Спойлер, так, частково заснована. І також про селебок, які в ній засвітилися, хоча акторами не є. Це відео вже доступне підписникам на Донателло. Посилання з усіма деталями перед вами, а також під відео. Тепер я буду регулярно робити додатковий контент до кожного основного відосика. Підписуйтесь. І вертаємося до знайомства з персонажами. Хоча я волію це називати екскурсією в тераріум. Чесно, мені давно не було так соромно за жінок, як при перегляді деяких сцен у цій дорамі.
아, 부원장님한테나. 아, disgusting shit.
Одна з основних антагоністів – це О Мін Хе у виконанні Чон Хьо Со. Вона впливова інстасамичка з власним брендом одягу Луна Шик. Хоча насправді вона не створює унікальні речі, а лише копіює чужі ідеї, трошки переробляє там під себе, але це все не суттєво.
То все розвиток і покращення.
Видертися на вершину гори вподобайок їй допомогла спеціальна компанія, як вона допомогла це і Соарі. Це окремий вид бізнесу, коли компанія отримує відсоток від прибутку своїх знаменитостей. На публіку Мінхе грає чуйну і дбайливу дружину та вірну подругу. Тому, коли в мережу потрапляє переписка, в якій вона зневажливо відгукується про одну зі своїх подружок, фейковий імідж Мінхе опиняється під загрозою. Аби це виправити, вона починає дружити з Арі, щоправда, лише для виду. Поза інстазнімками Мінхе ставиться до неї як до сміття і люто ненавидить.
뭔가 되게 나 숫기 없게 들어서 안녕하세요.
나 엄청 맞아.
О Мінхе належить до спільноти Габін, до якої входять популярні інстасамички Чехі, Анджела, Джіна та Юран. І чесно, мені не ясно, чим вони відрізняються для своїх підписників у профілях, ну, які вони ведуть на загал. Бо все найцікавіше відбувається за лаштунками, так би мовити. Чихе, наприклад, наркоманка, Анджела ескортниця, ну, вже прикольніше, погодьтеся.
그러다가 이 돌이킬 수 없는 실수가 나오.
Також є Юн Сі Хьон, голова благодійного фонду. Ну, її хоч до рани прикладай. Попри свій невдалий шлюб, на який вона пішла, щоб дупця її батька-корупціонера була прикрита, Сі Хьон лишилася нормальною людиною. Мені ні акторка, ні персонажка особливо не подобаються, ну, якісь вони прісні чи що, але для різноманіття історії най буде. Ще з головних персонажів маємо Хан Джун Кьона. Він голова великої косметичної компанії, який з певних причин не вміє сам роззуватися. Я переконана, що це незручно.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Ще він колишній Сіхьон, той, яка з благодійного фонду, і, звісно ж, лицар на чорному спорткарі. Це ж спорткар.
Ось це чудо автомобіль.
Я просто геть в машинах не розбираюся, а спорткар звучить як щось дороге і понтове. Джин Кьон допомагає Арі впоратися з усіма труднощами і не відступає, навіть якщо це може коштувати йому кар'єри. Ось такий святий молодик. І, певно, треба ще згадати про декого з ніком BBB Famous. Під кінець дорами стане зрозуміло, хто ця персона.
One, two, three. Felix.
Я ж просто скажу, що саме завдяки BBB Famous Арі вдалося втриматися на вершині вподобайок, бо невідомий аккаунт зливав їй чимало бруду на представниць спільноти Габін. Арі користувалася цією інформацією у своїх цілях, шантажувала інстасамиць, аби отримати бажане і прикрити їм ротики. Щоправда, потім BBB Famous, яка так захоплювалася Арі на початку, встромила їй ножа у спину. І, чесно, я не знаю, чому я маю цьому дивуватися. Ну, самі подумайте, якась невідома людина допомагає тобі за просто так, аж настільки допомагає, за звичайне дякую. Ну, треба бути дуже наївною, аби думати, що все це врешті не обернеться проти тебе.
Типові люди.
Як бачите, персонажів в нас багато, є на кого подивитися і над чим задуматися. А що ж із самою дорамою, спитаєте ви? Я скажу так, ця дорама, як і багато знаменитостей, ну, людей я маю на увазі, лишила по собі неоднозначне враження. З одного боку, в ній є чимало позитивних моментів, з іншого є таке, що викликає щирий подив і нерозуміння. Але почнімо з хорошого. Перше, що очевидно кидається в око, зйомка і монтаж. Мені дуже сподобалися ефекти з усіма соціальними мережами та коментарями. В одному кадрі Арі проводить трансляцію, і ми ніби дивимося її через свій телефон. В іншому вона виходить з телефону, коментарі і лайки розсипаються. На це дійсно приємно і цікаво дивитися. І велика подяка тим, хто заморочився, а не подав все як банальні скріншоти з телефонів. І мені мега сподобалися кадри, на яких люди, а точніше самі лише їхні руки, лишають коментарі. Нам їх показують з-під низу, і я, наприклад, коли бачу це, одразу відчуваю тиск і навіть певну загрозу. Це сприймається так, наче хтось торкається мене цими пальцями, влазить в мій особистий простір, хоча я на це й дозволу та не давала. Ми не бачимо навіть облич тих, кому ці руки належать, а вони буквально домінують над нами. Словом, як на мене, це дуже потужна візуальна робота. Ще зі, скажімо так, технічних моментів мені сподобалася музика. Оцей OST, коротка, прям весь такий селебний, він підступний, хитрюжний, інтригуючий, аж пробирає. І добре пасує цій дорамі. Також з позитивного я відзначу сюжетні ходи.
От воно йде по нейронам, отут, от, десь там, от, Перевертається.
Я одразу обмовлюся, там є певні діри і недосказаність, але це одна з небагатьох дорам за останній час, після перегляду серії якої я така: «Ва, Чінча? Вона дійсно це зробила! Блін, я б ніколи не подумала, що вона таке зробить». Словом, ви навіть не уявляєте, як я тішилася, коли всі мої прогнози розліталися на друзки. І тут, увага, спойлер, я не хочу бути голослівною, тому трошки поясню, про що я. Наприклад, для мене несподіванкою стали дії подруги Арії Юн Чон Сон. Я підозрювала, що буде якась підстава з її боку, але що вона продаватиме косметику за спиною Арії, ну, я не очікувала. Це якось так дріб'язково, що я навіть не замислювалась про такий розвиток подій. Ну і я щиро не очікувала, що вона вестиме гейтерську сторінку. Ну, треба ж мати совість якусь, ну їй-бо. Арі після цього з нею ще й спілкувалася. Ну, я не знаю, я б послала під три чорти, на біса мені її каяття.
Як пройтись по ній гострим ножем та ще й притиснути так смачненько.
До речі, напишіть, будь ласка, у коментарях, як би ви вчинили, якби були на місці Арі. Чи пробачили б ви таку подругу? Мені цікава ваша думка. В інтернетах я також бачила позицію, що гра акторів, зокрема зі спільноти Габін, була посередньою, а зіграні ними персонажки пласкі і все, що вони роблять, це просто кричать протягом всієї дорами. Воно то так, але, ну, бляха, чого ви очікуєте від таких персоналій? Не кожен має глибоку передісторію. Та й в інсті сила силенна пустишок, які нічого по факту від себе не являють, ну вони просто не цікаві.
Всім привіт, підписники!
То чого б їм у дорамі виглядати інакшими? Словом, у мене тут претензій небагато. Єдине, що можна було б трошечки більше розповісти про їхнє минуле, бо нам по факту просто заявили, от вони ось такі погані. Але я не впевнена, що мені аж так треба знати, що там було з їхніми життями раніше, і я не впевнена, що це додало б якоїсь ваги дорамі і цій історії загалом. Більше питань у мене до головної героїні, точніше до її прописаності. Ні, ми ще не перейшли в розділ суцільної критики і претензій від мене. Це щось таке посередині. Я, коли дивилася на Арі, не відчувала, що повністю зрозуміла її. Складалося враження, що вона ніби і знайома тепер мені краще, ніж на початку, та все ж, ну, це щось не те. Мені постійно бракувало інформації. Наприклад, чому вона була така холодна в стосунках, чому вічно пробачала своїй подрузі, терпіла істерики матері, хоча, ну, ми бачили її супер прямолінійною на публіці. Вона ж ніколи не терпіла поганого ставлення до себе раніше. Було відчуття, що я залишаюся з нею на відстані, хоча й бачу багато чого. Словом, мене це підбішувало. Але потім я припустила ось що. Ну, може, це так і задумано? Це ж серіал якраз про оманливу близькість і оманливе розуміння тих, кого ми бачимо через екрани. Якщо це дійсно так, а я буду вірити в те, що це дійсно так, і не псуватиму собі враження про серіал, то знову ж таки моя повага авторам.
Це не просто успіх, це феноменальний успіх.
А от покритикую я стосунки Соарі з Хан Джун Кьоном. Відіграли актори добре, але шкода, що відігрувати потрібно було щось таке, ну, не дуже зрозуміле. По-перше, мати Василева, <laughs> що це за сцена? Це настільки клішоване кліше, що я аж скрикнула, коли побачила.
Що? Ніколи не бачили, як дівчина впала. Тут нема на що дивитися.
시원 언니, 준경 오빠 아니야?
От просто поясніть, ну що втратила б ця історія, якби їхню оцю зустріч не подавали в такому пафосному вигляді. Друге, що мене бентежить, це в який такий момент вони обидва зрозуміли, що ой як закохані і прям не можуть одне без одного. Більшість їхніх комунікацій була уривчастою, з якимось непорозуміннями, претензіями, невдоволеннями, коли там безсмертне кохання встигло зародитися, а? Тому для мене ця пара ніби і окей, а ніби така порожня в основі, що ну я аж засмутилася. А ще оці тергани, вони так погано зроблені, ну можна було і без них обійтися, до чого ця ганьбичка комп'ютерної графіки. І дуже дурний момент був наприкінці, коли Сіхьон просто залишила планшет у квартирі, яку от-от мали почистити хлопці з клінінгової служби і виконати весь непотріб. Я розумію, що вона багата і може купити собі сотню нових планшетів, але як часто ви так необачно лишаєте особисті речі деінде ще й без пароля? Ну,
Це абсурд.
і виправдано це лише тим, що сценаристи не вигадали, як інакше дати затравку на другий сезон. Ліниві дубці. Отут ліниві. Але загалом знаменитість мені сподобалася. І знаєте, чому я вважаю дораму хорошою? Ну, навіть попри ці недоліки, про які я вже згадала. Бо вона викликала в мене емоції. Я чи не в кожній серії була готова кричати в екран: «Та ти гониш, як то так? О боже, яка вона ниця! Оце так подруга!» І якщо серіал здатен на це, для мене це показник якості. Тому я з чистою совістю ставлю йому 9 титижопок з 10. Тим паче там серії навіть не по годині і їх всього 12. Нагадую, що за підписку на Донателло можна отримати додаткове відео про цю дораму. Також не забувайте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Ще в мене є Telegram і ще Інстаграм. Лінки на них перед вами. Аньон!